Ну, по требованию нашей, по заявлению нашої громадської організації, зробили наконец туалет. Та я понимаю, я хоч подивлюся, як туалет тут устроєний. Даже бойлер є. Зробили. Ну, а пацієнтів, конечно, приймають особливо таких бідних і нещасних. Ну, от на цьому місці може бути хто угодно, навіть самий багатий олігарх. Начне, ну, як сказати, подумає, що йому можна все, і оце випити можна ж любому чоловіку, і оце він може тут оказатися, ну, практично на полу. Це прийомне відділення Берестина. Кинули людину, помощь не оказують. Кажуть, нахера він пив? Ну, от бачите. Так що не пийте, тому що ніхто вас спасати не буде. Громадська організація "Конституційний правопорядок України". Порушення прав людини.